Вітаю вас, мої любі малята! Я впевнена, що ви добре знаєте будову тіла. Давайте разом пригадаємо, з чого складається наше тіло. А допоможе нам у цьому дівчинка Катруся.
Вітаю вас, малята!
Любі малята, подивіться, поміркуйте і скажіть, як називається ця частина тіла? Правильно, це голова. Кожної людини одна голова. Так виглядає голова людини. Так виглядає голова мавпи. А в коня ось така голова. А так виглядає голова жирафа. Малята, а що є на голові? Подивіться уважно. Що це? Правильно, малята, це наші очі. У людини два ока. Так виглядають очі людей. А так виглядають очі мавпи. А це очі сови. А це очі хамелеона. Малята, подивіться, поміркуйте і скажіть, а це що? Правильно, малята, це ніс. В людини є один ніс. Так виглядає ніс людини. А це ніс кроліка. А це ніс собаки. А ось такий ніс їжачка. Молодці, малята. А тепер подивіться і подумайте, що це? Правильно, малята, це рот. У людини є один рот. Так виглядає рот людини, дорослої і малої. А так виглядає рот мавпи. А це рот киці. А в коровки ось такий ротик.
Малята, а подумайте, що в нас є у ротику? Правильно, язичок. Язичком ми розмовляємо. У Катрусі є один язичок. Так виглядає язик людини. А от у собачки ось такий язик. А який смішний язик у жирафа. І дуже незвичайний язик у змії. Малята, а що ще є у ротику, крім язичка? Правильно, зубки. Ви не забуваєте чистить свої зубки? Катруся чистить зубки. Так виглядають зуби людини. У тварин так само є зуби. Це зуби верблюда. А ось так виглядають зуби льва. А це зуби собаки. Малята, а про що ми ще не поговорили? Що ще є на голові? Це вуха. Правильно, малята. В Катрусі два вушка. Так само, як і у вас. Так виглядають вуха людини. У тварин зовсім інші вуха. Це вуха кролика або зайчика, а в слоника зовсім інші. Малята, ми ще дещо пропустили. Що в людини є на голові? Правильно, це волосся. У всіх людей на голові є волосся. Довге або коротке. Його підстригають, вкладають, а в тварин немає волосся. Тварин є хутро. У кожної тваринки своє неповторне. Так, любі малята, ми повторили усі частини тіла, які є на голові. Тільки не сказали про брови. Людини є брови, Катрусі є брови, дві брови. Вони захищають наші очі. Так виглядають брови людини. Киці є брови. А ще в птахів є пір'ячко, дуже схоже на брови, як у цієї сови і пінгвіна. Любі малята, а які ще частини тіла ви знаєте? Що це?
Правильно, малята, це руки. Катрусі дві руки, права і ліва. Це руки людини. А у тварин нема рук. Тварин лапи. Хоча в деяких тварин передні лапи дуже схожі на руки, але ж все одно то лапи. Малята, поміркуйте, як називається ця частина тіла Катрусі? Правильно, малята, це ноги. Катрусі, як і у вас, дві ноги, права і ліва. Так виглядають ноги людини. В тварин лапи, передні й задні. Задні лапи можна ще назвати ноги. Ось так виглядають ноги тварин. Малята, Катруся каже, що ми ще до чого не назвали. Що це? Як називається ця частина тіла? Правильно, малята, це пальці, пальці на руках. Так виглядають пальці людини. Великий і маленький. Тварин так само є пальці. Так виглядають пальці мавпи, а це пальці киці. Є пальці в єнота. Молодці, малята, ми з Катрусею вами пишаємося, пропонуємо вам потанцювати під веселу пісеньку.
Що ховаю я від вас? Ну, звичайно, дві руки. Що у мене на руках? Десять пальців, ось вони. Що ховаю я у роті, це язик, щоб говорити. Що у мене у чоботях, звісно, ноги, щоб ходити. Що ховаю я від вас? Ну, звичайно, дві руки. Що у мене на руках? Десять пальців, ось вони. Що ховаю я у роті, це язик, щоб говорити. Що у мене у чоботях, звісно, ноги, щоб ходити.
До побачення, мої любі малята! Сподіваюсь, ви гарно запам'ятали всі частини тіла.